Казка про маленьке жабеня, частина чотири, за мотивами казки Геннадія Циферова. Ось нова історія про маленьке жабеня. Кожен знає, що він шукає. А що шукало жабеня, воно й само не знало. Може, маму, може, тата, а може, бабусю чи дідуся. Одного разу на галявині воно побачило велику корову. Корова, корова, сказала їй, а ти хочеш бути моєю мамою?
Ну ти що? Замукала корова. Я велика, а ти такий малий?
На річці воно зустріло бегемота. Бегемоте, гіпопотаме, ти будеш моїм татом?
Ну що ти? Зацмокав бегемот. Я великий, а ти маленький.
Ведмідь не захотів стати навіть дідусем. І тут жабеня розсердилося. Воно знайшло у траві маленького коника і сказало йому: Ну що, я великий, а ти маленький, і я буду твоїм татом. Зараз давайте перевіримо, як уважно ви слухали казочку. Про кого казка? Звичайно, про жабеня. Чи знало жабеня, що воно шукає? Жабеня не знало. Чому корова не погодилася бути мамою жабеняти? Бо корова велика, а жабеня маленьке. Що пояснив жабеняті бегемот? Бегемот теж відповів жабеняті, що він маленький. А зараз пропоную трішечки пофантазувати і прислати мені відповідь на це запитання. Чи могло б жабенятко стати татом коника? Як ви думаєте, що хотілося жабеняті? Жабеняті хотілось родину. А щоб запам'ятати краще героїв казки, переходь за ку ар кодом та пограй в гру. До нових зустрічей, до побачення!